Доброго дня, дорогенькі. Хочу вам показати оцей отводочок, який зимував на одній рамочці. Казали, що він до лютого, а він, оказується, прожив навіть до сьогоднішнього дня і оце має такий вигляд. Він в травні займав сім рамочок пчоли і розплода. В травні ми його розділили на три частини, там показувалося. І потім на соняшник, він крім соняшника ніде не приймав участі, сюди скидали, з пластмаси пересадили в дерево і місяць ми не трогали. Щоб знали, яке тут, значить, на цьому точку в середньому на зимувалу сім'ю хлопці покачали по п'ятдесят кілограм взяли, плюс-мінус, кілограм туди-сюди, хто як. На вагах були отводки скидані до кучі, і отож привозилося розплід сюди, не суш і все, показало вісімдесят дев'ять кілограм. Місяць ми сюди не заглядали, то як поставили, зараз подивимося, що ми тут маємо. Не відкривав, самому цікаво. Так, Дімусь, дивися, опа. Дивіться. Оце таке. Тут. А, ми казали, треба ж димом. Димом зганяємо ми, щоб менше тоді. Тоже повна, ну, койде. Печатано. Це теж, бачите, нормально, з медом. О, тут. Ніфіга себе. Так. Оце. Це все запечатано. Оце ми, а гніздо дві лишаємо. Це ось отак. Оце наше. А оце, бачите, тут гніздо. Меду тут повно забито. Ну, зараз подивимось, должен бути. Да, розплодик, модик, поэтому. А це тепер буде ділитися напополам.
Так що це такий однорамочний відводок, який казав. Це все залежить не головне пластмасові теплі вулики. Я рахую більше, це процентів шістдесят от поміщення, здання, як по-українськи, по-нашому. От приміщення залежить.
Приміщення.
Тоді процентів тридцять пилок, ну пилок, білок і нектар це вже на останньому місці. Тому що так це ще на старих матках я його розділив три частини. А якби на нових, і та був би розвиток, бо пилку не було той місяць. Сиропчика їм капав, дивлюсь, та що ж таке розвиток, думаю, зажав маток старих, ну, на отводки зробив. А якби класний год був, то взагалі б тут було. Так що дивіться, я так роблю. Взагалі у мене нема таких, що там зимувала сім'я. Ми робимо отводки до тих пір, поки вони робляться, обльотуються матки. І починаємо робити отводки, як тільки починають вони обльотуватися. Отводки, отводки. На акацію ми зганяємо, а на соняшник ми об'єднуємо. А потім, а ті ж отводки ми об'єднали і ну це длінна пісня, Мандрівка, може знімеш, розумний пасічник, кіно про це все. Там більш подробно. На все добре.